Трудойомкий процес, звісно, розпакувати, але я представляю, як це їх запакувати. По сортах усі підписані, на грядки, композиції зроблені. Оця сто відсотків дасть молоденьких, отакеньких, поняли, будуть маленькі діточки, коли. Боже, які ж вони всі красиві, одна у, у, у другої краща. Значить, дивіться, в цей набір входить скільки штук, зараз ми порахуємо в наступному відео, тому що ми не вспінемо. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити. Заходьте на сторінку Лесі Усатюк. В описі цього відео є номер телефону, є е, це посилання на її сторіночки в е, Facebook та Instagram. Тому дивіться, яка красота у неї є в наборах. Можна поштучно, можна наборами. Тут є і дорогі сорта, тут є і, це, і звичайні сорта. Тому цікаво, замовляйте.